Для одних людей настання весни приносить радість, інші, навпаки, страждають від змін пори року. Березень, крім потепління й довгоочікуваного жіночого свята, несе ще й різкі перепади температури, які негативно позначаються на пацієнтах із серцево-судинними захворюваннями, зазначають кардіологи.
Тонус судин, його зміна впливає на зміну кровоплину у наших життєво важливих органах, у центральній нервовій системі і у серці. І якраз гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця – це ті мішені для зміни погодних умов.
Такі хвороби проходять циклічно, з періодами загострення та ремісії, говорить Костянтин Вакуленко, головний лікар Полтавського обласного кардіодиспансеру. Влітку і взимку звернень набагато менше.
Період переходу з, з літа на осінь, особливо це стосується жовтня, листопада або ж з зими на весну. Такий період, як зараз, березень, початок квітня, кількість звернень до нас значно зростає.
Метеозалежним жителям лікар радить пильно слідкувати за погодою заздалегідь та регулярно вимірювати тиск, щоб вберегтися від серйозних ускладнень, адже їх організм заслабкий для боротьби з недугою.
Організм, насправді, те, як він справляється з змінами навколо середовища, залежить від того, які в нього є резерви. А резерви для регуляції. А в таких людей якраз резерви вичерпані боротьбою з хворобою і створюються передумови для того, щоб виникали загострення цієї хвороби. Як правило, це проявляється в гіпертонічних кризах, в різких підвищеннях артеріального тиску, що супроводжується певною клінікою. На жаль, збільшується кількість і інфарктів міокарда.
Костянтин Вакуленко наголошує, аби уникнути загострень серцевих захворювань, необхідно пам'ятати про незмінні правила.
По-перше, це повноцінний сон. Людина повинна висипатися для того, щоб поповнити свої резерви. По-друге, це всі дні особливо ж треба бути уважним до шкідливих звичок. Треба намагатися уникати паління і надмірного вживання алкоголю.
Проте кращої поради, ніж кваліфіковане обстеження та призначення курсу лікування від кардіолога для таких людей немає, зазначають лікарі.